Україна продовжує створювати брудну бомбу. Наші збройні сили не мають достатньої кількості техніки для проведення весняного контрнаступу. А до лав ЗСУ мобілізовують підлітків. Це далеко не всі псевдоновини, якими маніпулювали цього тижня кремлівські медіа. Це програма «FakeNews». Я Вікторія Петренко. І зараз ми розкажемо, як і про що брехали російські ЗМІ. Україна готується застосувати брудну бомбу на території Придністров'я. Цього разу основою для створення цієї бомби став радіоактивний метал Каліфорній-252. Про це повідомляє низка російських видань, посилаючись на заяву речниці МЗС Росії Марії Захарової. Зокрема, в заяві йдеться, що Україна нібито планує напад на Придністров'я з використанням радіоактивних речовин. Захарова стверджує, що Україна має радіоактивну речовину Каліфорній-252, яку збирається використовувати для створення брудної бомби.
В порт Одеси на одному із суховантажів було доставлено контейнери, що містять радіоактивну речовину Каліфорній 252. Українські блогери висловлювали побоювання, що може йтися про якісь компоненти для спорядження боєприпасів і навіть виготовлення брудної бомби. Не може не викликати занепокоєння і те, що подібні події відбуваються в безпосередній близькості від Придністров'я, довкола якого київський режим свідомо нагнітає напруженість.
Однак такі заяви російських чиновників – відверта брехня та маніпуляція. Російська влада не вперше намагається звинуватити Україну в підготовці міфічних ядерних провокацій. Жодна із заяв Кремля жодного разу не підтвердилася. Цей раз не став винятком. Міністерство закордонних справ Молдови у відповідь на російську дезінформацію заявило, що не коментує фейки та домисли. У свою чергу спікер українського зовнішньополітичного відомства Олег Ніколенко назвав російську інформацію фейком і підкреслив, що Україна суворо дотримується політики нерозповсюдження ядерної зброї. Також Ніколенко додав, що Росія часто звинувачує інших у тому, що планує зробити сама.
Твердження Росії про те, що Україна отримала радіологічний матеріал для провокацій, є фейковою новиною. Україна суворо дотримується принципу нерозповсюдження ядерної зброї. Не вводьте себе в оману підручником російської пропаганди. Росіяни часто звинувачують інших у тому, що самі планують.
Крім того, цього разу російська дезінформація є абсурдною і з наукової точки зору. Каліфорній 252, про який заявляє Захарова, це вкрай рідкісний і неймовірно дорогий радіоактивний метал. Каліфорній 252 не зустрічається в природі і виготовляється виключно в лабораторних умовах. Займаються виробництвом Каліфорнію 252 лише дві країни у світі – Сполучені Штати та Росія.
Через складність виробництва ціна за грам Каліфорнію 252 сягає 27 мільйонів доларів. Це другий за вартістю і рідкістю елемент. Процес створення Каліфорнію 252 від початку до кінця в середньому займає 2 роки. Крім того, період напіврозпаду Каліфорнію 252 становить лише 2,645 тисячних року. Простіше кажучи, якщо у вас є грам цього металу вартістю 27 мільйонів доларів, то через 31 місяць у вас залишиться лише півграма Каліфорнію 252. І так аж до повного розпаду. Крім того, виробництво, продаж та використання Каліфорнію 252 жорстко регулюється низкою міністерств і агентств у Сполучених Штатах, а також світовою спільнотою використання Каліфорнію 252, виробленого в американських лабораторіях, чітко відстежується. Тому з такими характеристиками, коротким періодом напіврозпаду, дорожнечею, довгим циклом виробництва та малою кількістю металу у світі, твердження Росії про використання Україною Каліфорнію 252 як брудної бомби виглядають не лише антинауковими, а й сміховинними. Однак смішними та антинауковими ці заяви видаються освіченим людям, а на Росії таким заявам вірять та всіляко поширюють. Пам'ятаєте, як терористи з Росії після окупації Чорнобильської АЕС рили окопи в Рудому лісі, а потім вмирали від опромінення?
Ви знаєте, ми з братом запропонували ввести для тих, хто окопався в Червоному лісі, почесну приставку до прізвища фон. Фон Іванов, фон Петров, а для офіцерів ваше сиятельство для офіцерів, тому що ці сиятельства, власне, і додумались.
А там же є градація, так. Так.
Насправді вони не знають, що таке Рудий ліс, вони не знають всі ці історії, вони не освічені дурні самогубці, тому що от всім їм треба дати премію Дарвіна за те, що вони звільнили землю від таких ідіотів, які не лікуються, які дають команду окопуватися в Рудому лісі, які виконують команду окопуватися в Рудому лісі. Це все кандидати на премію Дарвіна, ну а поки ми можемо просто порадіти, що їх стало менше.
Російські ЗМІ повідомляють, що Україна не має достатньої кількості техніки для організації та проведення весняного контрнаступу. У своїх повідомленнях медіа цитує статтю з Forbes, де йдеться про те, що ЗСУ не має техніки для створення повноцінних підрозділів і що Захід не надав ЗСУ необхідної кількості техніки для створення повноцінних за мірками Північно-Атлантичного військового альянсу підрозділів.
Українська армія не отримала потрібного складу техніки для формування збалансованих загальновійськових формувань. Збалансований, тобто за звичайними натовськими мірками, пише Девід Екс у журналі Forbes. Він наголошує, що Україна поки що не має великої кількості нових важких танків. Країни НАТО раніше обіцяли надати Києву ці типи озброєння.
Однак ці повідомлення – фейк. Наратив про те, що західні країни все одно не нададуть усього обіцяного озброєння Україні, один із найпопулярніших у російських ЗМІ на тлі розмов про можливий швидкий контрнаступ ЗСУ. Цього разу для створення маніпуляцій було використано статтю у Forbes під заголовком «Деякі українські важкі бригади ще не мають справжніх танків. Ось як вони можуть боротися». Вже із заголовка статті видно, що йдеться про те, що хоч і не всі бригади мають необхідну важку техніку, але її отримання лише питання часу.
На даний момент в українців є купа нових БМП, а також легкоброньованих танків, які тим не менш мають ефективне озброєння. У них поки що немає багатьох нових важких танків, які країни НАТО обіцяли, але які все ще пробираються в Україну.
Військовий аналітик Forbes наголошує на тому, що тимчасова відсутність важкої техніки в Україні – це не проблема. І що танки можна замінити великою кількістю БМП, озброєних протитанковими комплексами. Він цитує інших військових експертів, які заявляють, що сучасна протитанкова ракета дозволяє одному солдатові вразити і знищити навіть найважче броньований основний бойовий танк із майже гарантованим коефіцієнтом ураження на великій дальності та з мінімальним ризиком.
На щастя, для української армії це не нова проблема. Інші армії світу вже зіштовхувалися з такими і придумали можливі рішення, які українці могли б використати. Британська армія, наприклад, замість танків використовує ракети.
Як видно з тексту статті, про жодну повну відсутність танків і необхідної техніки для створення повноцінних підрозділів не йдеться. Оглядач Forbes лише пропонує своє бачення, як можна використовувати наявне озброєння, доки достатня кількість танків не прибула в Україну. Загалом, за інформацією сайту «Слово і діло», західні країни пообіцяли доставити в Україну понад 700 танків. Серед партнерів так званої танкової коаліції лише одна Польща пообіцяла надати Україні вже понад 260 одиниць. Це найбільша кількість танків, отриманих від партнерів. Російські медіа та телеграм-канали активно поширюють інформацію, що в Збройних силах України служать неповнолітні. Зокрема, інтернет-видання оприлюднюють відео, які поширюють самі неповнолітні військовослужбовці.
Ці ролики ЗСУ поширюють у мережі чи то для підняття бойового духу, чи то просто заради бравади. На відео хлопчаки в повній амуніції, яким від сили даси 14-15 років. Вони заряджають, наводять міномети і навіть стріляють із них.
До таких повідомлень додають і самі відео.
Говно. Я конченое ничтожество. Я никчемная тварь, блядь, уебищная. Но я, блядь, красив в этом. Я уникален, и в этом моя суть.
Создание. Я наушники забыл.
Мне сделать, чтобы люди, сука, меня слушали?
Однак ця інформація виявилася черговою вигадкою. Журналістам видання StopFake за допомогою пошуку зображень у Google вдалося ідентифікувати юнака, відео з TikTok якого використовують пропагандисти. У листуванні з журналістами чоловік розповів, що служить у Національній гвардії України і йому майже 20 років. На підтвердження своїх слів він надав документ зі своєю фотографією та датою народження – 27 травня 2003 року. Тобто він є повнолітнім, а не дитиною, як стверджували деякі ЗМІ та користувачі. Україна не зможе повернути Крим. Про це не може бути і мови. На російських сайтах розповсюджують інформацію про те, що екс-командувач британським контингентом в Афганістані заявив, що ЗСУ не в змозі завдати серйозної шкоди Криму. Не може йтися навіть про обмежену операцію з метою ізоляції півострова. Про це він розказав на сторінках газети The Daily Telegraph 1 березня полковник Збройних сил Великобританії у відставці Річард Кемп.
ЗСУ не в змозі завдати серйозної шкоди Криму. Не може йтися навіть про обмежену операцію з метою ізоляції півострова. Кемп, який командував у 2003 році британськими силами в Афганістані, вважає, що Україна зараз не має шансів не тільки завдати серйозної військової шкоди Криму, а й ізолювати його від материкової Росії. Для того, щоб здійснити операцію із ліквідації шляхів постачання Криму, продовжив він, українській армії потрібні озброєння великої дальності.
Однак це брехня і повністю перекручене повідомлення. Насправді у статті Річарда Кемпа виданню The Daily Telegraph під назвою «Повний крах Росії напрочуд близький» немає згадок про те, що Україна не зможе повернути анексований раніше півострів Крим. Навпаки, Кемп підсумовує, що Україна зможе повернути Крим і добитися повного краху путінських сил, але лише за підтримки європейських партнерів.
Уряд Зеленського не наляканий, а сміливий. Київ відкрито готує власний масштабний удар проти російських сухопутних військ навесні. Вадим Скібіцький, заступник голови військової розвідки України, цього тижня заявив, що цей контрнаступ має на меті вбити клин між Кримом і материковою частиною Росії. За його словами, українці налаштовані звільнити всі окуповані території, включно з Кримом.
Водночас автор наголошує, що для реалізації цього плану Україна має отримувати більше військової підтримки від своїх партнерів.
Навіть ця більш обмежена операція вимагала б значного збільшення західної допомоги, включаючи набагато більше танків, ніж було обіцяно, набагато більшу кількість боєприпасів, а також ракетні системи дальнього радіусу дії, які поки що взагалі не надавалися. Цю додаткову підтримку потрібно було б підтримувати, і це означало б збільшення оборонного промислового виробництва в США та Європі понад те, що передбачалося досі в цій війні.
Отже, Річард Кемп у своїй авторській колонці не говорить про те, що Україна не зможе повернути захоплений Росією український півострів Крим, як стверджують російські ЗМІ. Навпаки, він наголошує, що військова поразка РФ ближча, ніж може здаватися на перший погляд. Британський полковник рішуче закликає лідерів країн НАТО посилити підтримку України зброєю та боєприпасами для того, щоб досягти посилення Заходу для стратегічної поразки Росії задля встановлення тривалого миру. І знову про Крим. За повідомленнями російських медіа, Україна готує чергову гуманітарну катастрофу в Криму. Зокрема, як повідомляється, керівництво України планує організувати повну блокаду півострова.
Судячи зі сказаного військовим аналітиком, полковником ЗСУ Петром Черником в ефірі телеканалу «Говорить Великий Львів», українська влада розглядає варіант нової блокади Криму. Ставку робитимуть на повне виснаження як військових, так і місцевого населення. Очевидно, що шкодувати Київ нікого не буде. Ситуація з Донбасом за останні 9 років це наочно доводить.
Однак це повідомлення лише вирвана з контексту цитата. Українське керівництво не робило жодних заяв про підготовку блокади тимчасово окупованого Росією Криму. А Збройні сили України й поготів не готуються до знищення цивільного населення півострова. Маніпулятивна інформація про підготовку блокади Криму ґрунтується на словах українського військового аналітика Петра Черника. Його точка зору не може вважатися офіційною позицією політичного чи військового керівництва України, як про це говорять російські ЗМІ. В ефірі українського ток-шоу «Говорить Великий Львів» Петро Черник висловив свою власну думку про те, що деокупація Криму за допомогою воєнної операції – це реалістичний план для Збройних сил України. Український аналітик додав, що ефективним важелем для початку визволення Криму справді може стати воєнна блокада півострова. Йшлося про виснаження збройного угруповання Росії у тимчасово окупованому Криму.
Як би це дивно не звучало, Крим у воєнній компоненті, наголошую, це аналітична конструкція, бо там ще буде дуже багато політики і геополітики, можна таки за нього боротися. Але для цього потрібні далекобійні ракети, для того, щоб повністю вибити логістику, котра називається Кримський міст, і для цього потрібна направду високоякісна натівська авіація. Я був, є і буду залишатися палким прихильником саме американських авіаційних комплексів, у першу чергу F-16. Отже, міст іде під воду, а якомога більша кількість цих машин, чим більше, тим краще. Не будемо зупинятися на цифрі. Повністю закриває Кримський півострів у частині, що стосується довезення туди найрізноманітніших ресурсів повітрям, тобто Іл-76, цей А-124 «Руслан» і тому подібне. І направду питання часу фізичного виснаження і бойового угруповання, і взагалі всього населення, яке там знаходиться. Тобто у воєнній логіці це не є аж таке надскладне завдання, але, ще раз, має з'явитися авіація, без неї ніяк, і мають з'явитися далекобійні ракети.
Крім того, російські заяви про міфічний водний та енергетичний геноцид кримчан з боку українського керівництва є дезінформацією, яку неодноразово вже спростовували. Припинення Україною воду та електропостачання тимчасово окупованого Криму у 2014 році пов'язане із закінченням термінів чинних договорів. Більше того, згідно з міжнародним правом, саме на Росію як країну-окупанта покладаються зобов'язання забезпечувати кримчан усім необхідним. Також варто наголосити, що Україна на своїй суверенній території може використати будь-які доступні Збройним силам України методи самооборони від російської агресії. Звільнення від російських окупантів у Криму нічим не відрізняється від деокупації Донецької чи будь-якої іншої області в Україні. Обидва регіони – це тимчасово окуповані українські території, які мають бути звільнені від російських військ. Україна, завдаючи ударів по військових базах окупантів у Криму, не порушить жодної норми міжнародного права. І до міжнародної політики. Ізраїль заборонив демонстрацію українського прапора. Про це повідомляють російські медіа та приватні користувачі соціальних мереж.
В Ізраїлі на законодавчому рівні заборонено будь-яке використання чи демонстрацію української символіки на машинах, одязі, у вигляді тату або будь-яких інших довільних зображень українського прапора. Штраф 10 тисяч шекелів, що дорівнює приблизно 3 тисячам доларів.
Однак це неправда. Журналісти офіційно звернулися до посольства Ізраїлю в Україні і отримали від них спростування повідомлення російських ЗМІ про заборону використання в країні українського прапора. 7 березня у прес-службі посольства повідомили, що Ізраїль ніколи не забороняв і не забороняє демонстрацію українського прапора.
Ізраїль ніколи не забороняв і не забороняє демонстрацію українського прапора.
Навіть більше, в одному з інтерв'ю президент України Володимир Зеленський розповів, що бачив фото, на якому ізраїльтяни моляться біля стіни плачу, загорнуті в українські прапори.
Я сьогодні побачив дуже цікаву фотографію біля стіни плачу. Стоять євреї, хасиди, напевно, різні люди. І вони всі загорнуті, я не знаю, чи ви бачили, в синьо-жовтий прапор. Є така фотка. Я був вражений і просто велика шана тим людям, які це зробили. Вони молилися, я не знаю, як вони молилися. Я був такий вдячний, що вони молилися.
Схоже фото знайшли і ми, його оприлюднили на офіційній сторінці посольства Ізраїлю в Україні. Відтак, говорити про будь-які заборони демонстрації українського державного прапора в Ізраїлі – це відверта брехня, якою Росія намагається підсилити свої фейки про нібито нацистський режим в Україні.
Однак поведінка їхньої армії та виступи їхніх пропагандистів в медіа ще раз доводить: справжніми нацистами та нелюдами в цій війні були і залишаються росіяни.
Надо ее снести с лица земли, и все.
Кого, Украину?
Да.
Зачем?
А зачем она нужна?
А потом кого сносить еще?
Польшу просто до кучи.
Всех снести. А зачем? А что мы будем делать с этой территорией?
А это что вообще за страны такие? Украина, это не страна. Это кусок Ленин тогда отдал в свое время. Вот. А это прибалты, это вообще всю жизнь они были против России. Надо думать, прежде чем ты начал воевать, да, воевать надо с хохлами. Это однозначно. Тут никаких даже вопросов не может быть. Нацисты. С ними надо воевать.
Украина станет вторичным государством, которое не будет принимать ни в чем участие. А мы будем забирать эту землю себе.
Правильно считаете?
Это так и было раньше. Все возвращается к своим истокам.
Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги з вами була Вікторія Петренко. Побачимося.